Якщо вам набридли допотопні М Т З і ви хочете пересісти на нормальний трактор, до вашої уваги монстр в лінійці Scout, модель тринадцять нуль чотири. Вага такого трактора п'ять тисяч триста. Тут стоїть е, двигун шестерка рядний з простою паливною апаратурою, який нормально пережовує наше в лапках якісне пальне. Преміальні мости гатовські, балочний міст. Дорога китайська резина Armor найдорожча. Подивіться на ці величезні колеса тридцять восьмі задні. Яка ж тут навіска? Монструозна просто. Зовнішні циліндри, примусова гідравліка піднімає більше чотирьох тонн. Величезна кабіна з форточками. Куча світла додаткового. Давайте глянемо, що ж там робиться всередині. Ух ти, велика чудова кабіна. Куча доп. Опцій. Сидіння, пепельнички, шторки, люки. Зручне грамеровське сидіння. Камери триста шістдесят. Класний трактор. Рульова колоночка опускається. Куча пультів, кондьори і так далі. Давайте спробуємо, заведемо цього силача. Тихенько працює. Камери триста шістдесят. Класний трактор. Дивіться, яка прикольна панель. Ух, сила. Клас. Куча пультів, дуйчики, компресори, ресівери і так далі. Друзі, ціна такого трактора тридцять шість тисяч дев'ятсот доларів. Дзвоніть, місто Звенигородка, Черкаська область. В наявності є любі види міні-тракторів.